У час, коли триває війна, справжньою опорою для українських захисників є волонтери. Це люди, які щодня допомагають нашим мужнім захисникам тримати оборону. Серед них якраз і наша волонтерка з Буської громади Уляна Бандурович. Сьогодні поговоримо з нею про силу, віру і перемогу. Уляна, вітаю вас! Розкажи нам, будь ласка, і нашим читачам ЗОЛОЧІВ.НЕТ, як почалася ваша волонтерська діяльність?
Рада бачити, рада зустрічі. Волонтерська діяльність моя почалася від початку повномасштабного вторгнення. В той жахливий ранок, коли прозвучали перші вибухи, я була в лікарні на роботі. Маючи двох дітей, чесно, тоді не задумувалася, що прийдеться мені волонтерити, допомагати. Я більше переживала, як діти вдома, як я доберусь додому і як ми це все будемо вирішувати далі. Чесно сказати, початки були жахливі, тому що, як більшості з нас людей, я теж думала, як вберегти сім'ю, як виїхати. Ту тривожну сумку збирала в той же ранок, але десь така внутрішня моя підсвідомість сказала мені, що треба допомагати тут. Ми познайомилися з волонтерами, які їздили на схід. Вони нам сказали, які є потреби в хлопців. Приїжджали, казали, треба колеса, треба дрони, треба їжу. Ми їздимо що 2 тижні, чи можете ви нам допомагати? Починалося все з маленької десь кухні вдома, готували, були блокпости тут, були внутрішньо переміщені особи, яким ми теж допомагали. Пізніше вже в більш таких масштабах я перейшла до збору коштів, тому що запити були різні. Були колеса, були дрони, були ремонти машин, були старлінки, були павербанки, а це все є затратна річ, на яку потрібні були кошти. І так почалась моя волонтерська діяльність.
Як змінилось життя після того, як ви почали займатися волонтерською діяльністю?
Перш за все, це вплинуло на мій сімейний стан, тому що так як я більше вже приділяла уваги кухням, поїздкам, збору коштів, зустрічі з різними людьми, тому я менше почала приділяти уваги вдома. Але десь я навчилася це поєднувати. Кожного разу це було, брала дітей з собою, де зустрічі були з дітьми в школи, на роботу їздила, повертаючись з роботи, я теж старалася заїхати десь на пошти, десь позабирати посилки, десь зробити замовлення цих речей. І так проходив мій час, і спільно з роботою я поєднувала і волонтерську діяльність. Тому
Які от труднощі виникають у волонтерській діяльності, з якими ви стикалися?
це перш за все є комунікація з людьми, спілкування і, сказати так, тобто донести до людей цю всю потрібність цих речей, щоб люди зрозуміли, що допомагати армії, допомагати Збройним силам є дуже важливо.
Що захисники без надійного тилу, вони будуть воювати, але вони не зможуть в повній мірі забезпечити себе цими простими такими речима, як, наприклад, той же Starlink. Вони втрачали речі, втрачають навіть на Сході, але ми стараємося їм закривати ці потреби, до яких вони звертаються до нас, і тому так.
Ви згадали повномасштабну війну, почали діяльність. От чи пам'ятаєте цей ранок, 24 лютого 2022 року, з які перші ваші були дзвінки до вас і що ви в ті дні робили саме найперше?
Самий перший дзвінок це був з дому. Це був дзвінок моєї старшої дочки, яка подзвонила і сказала: «Мама, війна, до школи ми не йдемо, і я не знаю, чи тебе побачу, що нам робити». Це був жахливий дзвінок, це був такий внутрішній стан в мене, що я не знала, ця секунда була така, якби я втратила все. Я тільки просила Бога, щоб добратися до дітей, додому, заспокоїти їх і взяти себе в руки, тобто і планувати, як діяти далі. Подальші дзвінки вже були різні, тому що, я кажу, ми організовувалися, ми думали, як допомагати. Це не було, звичайно, що дрони, машини і всі ті речі, якими ми зараз допомагаємо. Це було банально, я кажу, їжа і ці волонтерські кухні вдома готували, навіть для пости, які були тут в нашому районі. Це були якісь теплі речі, зігріваючі, ті ж самі буржуйки, зігрівайки. Ну, тобто починалося дуже простого.
До вас як до волонтера звертаються місцеві, наприклад, мешканці Золочівщини, там, Бущини, чи є і військові з інших громад областей?
Є. Звісно, що є. Я завжди наголошую людям, які зі мною спілкуються, які бачать мене на Фейсбук-сторінках, що я є доступний волонтер, який спілкується з багатьма. Є наше ОТГ, є Краснянське ОТГ, є Золочівське, Бродівське, з Олеська, тобто Львів. До мене можуть звернутися дуже багато, написати. І я стараюся завжди за тих три, більше вже четвертий рік буде, допомогти всім. Тобто, хто зі мною, хто звертався до мене, хто співпрацював, знає, що я є відкрита, доступна. Я можу пояснити і сказати людям, тобто почекайте, будь ласка, бо є, наприклад, запит, який ще зараз не закритий, ми його закриємо, і тоді я звернуся до людей, до громади, до діток, до школи, тобто, щоб нам допомогли закрити ваш запит. Також дуже важливо в моїй роботі є те, що ми чекаємо на документи.
Є документи, є запити, по яких ти мусиш брати документи, чеки. Ви знаєте, що якщо офіційний волонтер, це є звітність перед людьми. Кожна людина, кожен волонтер, спілкуючись з людьми, перш за все заслуговує довіру до себе. Довіру, щоб заслужити, потрібно її показати, свою працю людям. Те ж саме, я кажу, що дуже зайнята, тому що написати допис, попросити, зібрати квитанції, написати звіт, підрахувати, показати людям, що початок, залишок, тобто кінець збору, це є дуже важливо. А також в кінці завжди ми показуємо відправку тих речей, на які нам допомагають збирати, звичайно, ті ж громадяни нашого, так як ви запитали, другого ТГ. Допомагають дуже багато.
От ви згадали, що ви є офіційний волонтер, тобто у вас є посвідчення відповідне. Чому саме варто офіційно бути волонтером?
Тому що, перш за все, я ще раз кажу, що це є звітність перед державою, це є перед людьми. Це є навіть, я вам скажу, сам до себе, тобто ти розумієш, що ти показала людям, ти зібрала ці кошти, це показала їх дохід, ті самі скріни. Багато хто каже мені: Уляна, не показуй там те, що я скинула, тобто ту суму. У мене такого немає, тому що 3 до 3 гривні, це і 6, 5 до 5, 10, це є надто важливо, тому що деколи я ділю, наприклад, суму 23 тисячі, я ділю на своїх підписників, хоч в мене їх обмаль дуже багато, і я їх ділю, наприклад, на всіх. Я чомусь так завжди надіюся, що кожен мені по тих 16-15 гривнів скине, і ми закриємо. Ви знаєте, і Божа допомога, десь мені Божа така сила допомагає, тому що я кажу, повторююся вам, що кожен збір ми закривали. Не було такого, що ми не закрили і щось не передали. Тому звітність, офіційність, вона повинна бути. Це є, перш за все, людські гроші, це є фінансова сторона, і тому тут
Для кожного збору, от я стежу за вашою фейсбук-сторінкою, ви завжди щось цікаве для підписників, щоб їх мотивувати, щоб вони донатили, вигадуєте різні, можна сказати, заохочення для того, щоб вони дали той донат. Звідки приходить така ідея і які саме оригінальні от такі методи ви застосовуєте?
це в першу чергу є моя така ініціатива, де я собі так подумала, що кожній людині, яка мені донатить, було би приємно отримати такий маленький скромний подаруночок. Це також була і десь ініціатива Збройних сил України, тому що першими моїми такими лотами на лотерейку були гільзи, прапори підписані захисниками, також були прапори з нашої, наприклад, бджоларі помсти ми зробили так, що ми дарували від себе, від нашої організації.
І далі долучалися до мене люди. Тобто було таке прохання, я сказала, наприклад, Уляна, я там не можу тобі фінансово допомогти, ну така ситуація. Чи можливо я тобі там допоможу, я маю там чи магазин, чи щось свою продукцію, я тобі можу передати і ти би дала це на розіграш. Чи це якийсь постіль, чи це покривало є, розігрували, срібні кулончики ювелірні магазини надавали мені. Дуже багато є таке, що закупляють самі, привозять люди свої лоти. І так я десь зробила, що, наприклад, один номерок 50 гривнів. Це набагато простіше є для людини тих 50 гривнів скинути, стати учасником тої лотерейки і ще й в кінці виграти цей приз, забрати собі, наприклад, ту пам'ятку. Це не є дуже багато людей кажуть, не треба, я не для того доначу, тобто, щоб щось вигравати. Але я завжди себе ставлю на місце цієї людини. І мені, наприклад, теж дуже приємно, коли я отримую якийсь чи подарунок, чи маленька така увага, я так скажу, для кожної людини цей лот є.
Футболка з бджоли рій помсти. Детальніше розкажіть, що то за бджола на вас.
Це є бджола, це є така організація, яка була започаткована на виробництві FPV-дронів. Тобто ми так посиділи, подумали, як би це все об'єднати, бо на дрони, ви знаєте, йдуть великі кошти, дрони різної комплектації, і ми їх пробували навіть в нашому районі десь виготовляти. Тобто були люди, ще на початку повномасштабного вторгнення не було такого, що забирали всіх, і були люди, які в цьому розбиралися. Ми, щоб це все якось назвати, не називати там Іван, Степан, Уляна, Маріка і Віталік, ми назвали це якоюсь організацією «Бджоли Рій Помсти». Тому та була бджола виготовлена, і потім я вже так, якщо люди допомагали, наприклад, об'єднувалися, я назвала це кожного з нас. Тобто ви донатите, я доначу, там дитинка якась донатить, школи. І я все це об'єднала в таку сильну команду нашу. Вона є незламна, сильна, тому що за сутку було зібрати на FPV-дрон 30 тисяч. Це є, я рахую, що дуже велика така сильна команда, яку, ну я кажу, щоб не називати окремо, я це все об'єднала в таку організацію. Працювало дуже багато людей над цим. І ми брали участь, якщо ви так слідкували за нашими пабліками, ми брали участь в конкурсах від району, в різних змаганнях. І ця наша бджола зайняла 2 перших місця. <laughs> Так.
Як то кажуть, дала свій плід.
Так.
Мед. Ще одне таке цікаве питання про співпрацю з такою організацією, чи скоріше проектом «Пташки перемоги», де зв'язаний Олександр Тіщенко. Яка там співпраця, з чим ви там допомагаєте? І чим Олександр Тіщенко допомагає?
Олександр Тіщенко – це є та людина, яка на початку моєї волонтерської діяльності дуже мене сильно підтримала. В той час, коли в мене така була, знаєте, десь хвилинка зневіри, чи зможу я от вірно допомогти. Коли ще люди Не знали, куди давати ту копійку, чи дійсно доходить ця вся річ, ці всі речі до військових. Коли я подзвонила до нього і з мереж взяла інтернет-сторінку, подзвонила і сказала, у мене попросили Мавік. Це був перший Мавік, пам'ятаю. І думаю, боже, ну як я подзвоню, ну що я йому скажу? І я подзвонила до нього і кажу, так і так, така то бригада потребує того Мавіка. Він без питань сказав, під'їдете тоді і тоді, і я вам його передам від нашого проекту. Тобто, так само дуже багато речей, які були. Навіть в перші рази, ви знаєте, я чомусь думала, що кошти, коли я оголошувала збір, і він мені подзвонив і каже, закривай збір, я тобі то надам, не треба тобі збирати на то коштів. Я все рівно брала ті кошти, бо думала, що це десь своєрідно воно має так відбуватися. І я йому передаю, він каже, ти вже всі запити свої закрила, тобто не потрібно, перенось на щось друге ці кошти, купи там, наприклад, чи якісь колеса, чи щось друге. Їхній фонд «Пташки перемоги» – це є мега класний проект. Я ніколи не зрівняюся до того проекту, тому що там тисячами, там вже поза мільйони йдуть на рахунку їхніх рук, тобто ці дрони. Але я вам просто скажу, що він як людину, як простого волонтера, він мені дав десь такий щабель повірити в себе, повірити в силу, донести це все людям і завжди казав мені: вір собі і в ЗСУ, а далі співпраця піде. І зараз він волонтер свого проекту, я волонтер від людей.
Часто їздите на схід, бачу.
Так.
Які там спілкування з військовими, потреби, вони до вас звертаються і чим ви зараз от в даний момент допомагаєте?
Вчора відбулася наша поїздка. Їздимо ми що 2 тижні на схід. Я не кожної поїздки їду, тому що, кажу, я є медсестра і мама двох дітей, тому не маю змоги кожного разу їздити, але дуже часто їжджу. Там відбувається спілкування зовсім інше. Коли ти попадаєш на східні ті терени тої землі, то є холод та темрява, це така, ви знаєте, безнадійність і жах, вони охоплюють і тебе десь. Але ти, щоб не подати свого страху, ти мусиш з ними спілкуватися. Вони дуже раді, побачивши нас, навіть на хвилинку з нами привітатися, запитати, як тут справи, як люди себе відчувають, чи дуже страшно під час вибухів. Тобто обіцяють нам, що вони нас будуть захищати, захищають і надалі так буде. Звісно, що є запитання теж до нас, як до людей, десь в них та нотка така тої, знаєте, самотності там, тому що вони не є тут, вони приїжджають на якісь там частинки, на деякий час додому, вони не можуть того всього зрозуміти. Це я так поділю як на два світи, тобто є там світ і є тут світ. Тобто ми живемо, вони завжди кажуть, Уляна, поясніть людям, що ви повинні жити далі тим життям, яке ви жили. Для того ми стоїмо тут. Тому я кажу, таке спілкування є, і десь є таке, що по одній-дві хвилини швиденько перекидаємо ту продукцію в їхні машини.
Беремо на швидкоруч запити на словах, що їм ще потрібно. Завжди обіцяємо, що ми є надійний тил, який їм буде міцною опорою.
Як ви вважаєте, от чому зараз останнім часом дуже донати впали? Ну, люди не так донатять, як колись на початку війни.
Це зв'язано, на мою думку, з тим, що подорожчало в загальному всі потреби тут. Ви бачите, є і той ж самий проїзд, є комунальні послуги, десь в кожній сім'ї є потреба звернення в лікарню, є школи. Ну і в більшості це є, що дуже багато зараз є таких людей, які збори ведуть. Я як загальний, є, де сестра збирає, наприклад, братові, є дружина збирає чоловікові, ну таких безліч є зборів. Тому я думаю, що ну, десь з цим воно пов'язано є. Хоча я кажу, я ніколи не втрачаю довіри і мої збори не падають.
Ви часто спілкуєтеся з бійцями, що вони говорять, коли буде перемога?
Версії різні. Тобто ні бійці не знають, коли це станеться, ні ми не знаємо. Чесно, ми завжди кажемо, перемога буде завтра, чекаємо вас з перемогою, разом до перемоги. Тобто ми би дуже всі хотіли, як і Збройні Сили України, так і я, щоб це настало завтра зранку. Але, на жаль, я так думаю, що це не так від нас залежить, як від нашої держави, тобто від політичної сторони і від самого Бога, я думаю.
А от як ви вважаєте, яким буде волонтерський рух після перемоги?
Знаєте, сьогодні я про це говорила. Волонтерський рух після перемоги, коли я була на з'їзді волонтерів і психологів, це було спілкування в нашому, тобто тут мирному житті, так, на наших теренах, як спілкуватися з ветеранами війни. Тобто, і от ми якраз про це говорили, що дуже важко буде, тобто після закінчення війни, тому що всім нам від маленького до найбільшого потрібно вже задуматися, як себе ми маємо поводити після закінчення війни, тому що рано чи пізно вони всі повернуться. З тим своїм внутрішнім болем, з тим своїм такими переживаннями, страхом і з однією такою місією в них там є вижити. Тобто в них одне слово – вижити. В них нема мрій на завтра, на післязавтра, вони не знають, що буде через півроку, через рік. В них нема планів поїхати десь з сім'єю відпочити через рік. Так, може, в мріях воно і є, але вони не знають, що буде завтра зранку, сьогодні вночі. Тому десь так той психолог мені пояснив, бо він каже, пані Уляна, коли ви думаєте, ваша припиниться діяльність волонтера? Я задумалася і кажу, ну, напевно, з закінченням війни, так на другий день я закриваю всі рахунки, пишу там, як воно має бути все юридично. А він каже, я вас переб'ю і скажу, що це не так.
Вона не закінчиться, тому що коли повертаються ті військові, потреба не зникне в протезуванні наших військових. На жаль, є такі наші захисники, які, захищаючи нас, вони втратили ту ж руку, кінцівки, верхні, нижні. І на це треба колосальні кошти, колосальні, мега, тому що один протез, якщо він має бути іонічний, він мільйони коштує. І, на жаль, ці сім'ї не мають таких коштів. І вони, я так думаю, будуть звертатися теж в першу чергу до таких, як я, тому що я була з ними зв'язана. Ті ж самі пташки перемоги, як ви кажете, Олександр Тіщенко, він вже прекрасно допомагає, і це дуже-дуже цінується, тому що без нього би це було важко таким хлопцям рішити ті запитання і проблеми. Тому думаю, що так воно буде.
Ви маєте зараз нагоду звернутися до всіх українців і передати їм важливі слова.
Звертаючись до наших людей, я завжди кажу, що пам'ятайте, що якщо ви забудете за Збройні Сили України, то війна може прийти в наші домівки. Я хочу всім подякувати за вашу любов, за вашу довіру до мене, за вашу допомогу, тому що я завжди кажу, без вас я не справлюся, без вас не справиться ні один волонтер, тому що зараз, на жаль, все зводиться до тої ж фінансової сторони, до тих донатів, до тих ваших плетіння маскувальних сіток, передачі речей. Тому наша команда «Бджоларій Помсти», кожен з вас має так тримати надійний тил, як ви і тримаєте. Дуже-дуже всім дякую.
Дякую вам, Уляна, за розмову. Як то кажуть, слава Україні! Героям слава!
Героям слава!